Є зв'язок, немає. Що по затримках? О, прекрасно. Перевіримо звук. О, звук є. Дуже добре. Сьогодні ми трохи відпочинемо від стратегії. Я так подивився за стареньких ігор, які я колись дуже давно грав. Є така штука, як Ліга Легенд. Я створив новий обліковий запис Weekend Adventure і не проти би трохи розім'ятись. Деколи треба змінювати рід діяльності. 5 на 5 стандартна гра. Зараз ми запускаємо 5 на 5 в режимі 3 лінії. Ну, трохи поговоримо про це. Звук я зараз скручу, звісно ж. Так, будемо брати мідера і лайн гравця. Що у нас тут в пріоритеті? В пріоритеті верхня лінія і ліс. А в ліс у нас хто є? Як печально, що я не вмію нічим з цього всього воювати. Ну, давайте візьмемо цього чувака в ліс. Є? Є, можемо почати. Деколи потрібно відволікатися від звук треба скинути від стратегій для того, щоб Не поняв, а чому музику не скидає? Привіт, Баграм Ніколаївськ, радий тебе бачити. Зараз зі звуком я поправлю, бо тут щось музон дуже сильно рубає.
О, прекрасно. Трохи вирішив відволіктись від стратегії сьогодні. Такий сьогодні важкий день в нашій країні був. Можна трохи по-іншому розім'ятися. То думаю, побігаємо в Лігу Легенд. Може, хтось грав, може, хтось мені зможе щось цікавого порадити в цій грі. Буде приємно послухати ваші коменти. Така досить цікава гра, якщо чесно сказати. Дуже і дуже цікаво. Можна побігати, можна поганяти чуваків, персонажі. До речі, серіал Arcane, мультик цікавий вийшов по мотивам цієї гри, з лором цієї гри. Раджу подивитись. Це не будуть не безцільно прожиті години. Я ненадовго, я інколи, я не буду закидати Total War. Total War — це класика, як я його закину. Просто в Total War не завжди ми можемо разом поганяти, а ця гра є більш простішою і можна її з підписниками навіть поганяти разом в одній команді. Вона йде майже на всіх калькуляторах. У мене був дуже страшно вбитий комп колись. Дуже-дуже. І так, а ну ми глянемо. І я колись на тому компі її ганяв цю гру.
Добро пожаловать в ущелье призывателей.
Так, що у нас по... Я так зрозумів, темний екран.
30 секунд до призыва миньонов.
Знову починається з цим темним екраном. Додати захоплення.
Миньоны были призваны.
А ну. О, бачите, я вже...
Первая кровь. Враг сделал double kill.
World of Tanks? Блін, а чому ж не казали зразу?
Союзник убит.
Чому ж не казали одразу? Дивіться, не хоче захоплювати мені лігу. Угу. Значить, візьмемо захоплення екрану. Хм. А ну от ось так. Мене вже попереджують про АФК.
Пожар не остановишь. Я свободен на тысячелетия.
Я так розумію, все одно результату 0. Хм. Блін, це жесть. А чому воно так?
У врага серия убийств.
Раніше з цим проблем не було взагалі ніяких. Давайте виберемо.
Союзник убит.
Це не те. Ну, Rome 2 Total War ми не будемо міняти. Вікно ми не можемо. Може, щось можеш. Не захоплює, не захоплює дійсно.
Ех, перервемо ми трохи трансляцію.